Батьки реддіт, який у вас є секрет, який ви ніколи не розкажете своїй дитині? Що я ніколи не хотіла мати дітей чи виходити заміж, планувала померти до 18 років, народила дитину в 17, з тих пір народила ще трьох, і з 2006 року заміжня за найкращим чоловіком на цій планеті. Ти, я хочу померти. Життя. Лол, ні. Я таємно всиновив, купив дитину після того, як ми з дружиною під час пологів втратили свою. Це не складно зробити в моїй країні, враховуючи, скільки жебраків батьків готові з радістю віддати своїх дітей. Моя дружина прийшла до тями тільки через 4 дні після пологів. Ні вона, ні мій син не знають про це. Моя мама розповідала, що кількість її сексуальних партнерів обчислюється тризначним числом. Що коли моя дружина була вагітна нашою третьою дитиною, вона спочатку хотіла віддати її на всиновлення, а я відмовився. Хоча зараз ми розлучені, я ніколи не скажу про це своїй дитині. Це може завдати більше шкоди дитині, ніж мамі, тому я радий, що ви тримаєте це при собі. Що їхня мати зізналася, що заманила мене в пастку, завагітнівши, щоб хтось підтримав її, бо вона не хотіла працювати. Ніколи. Так, я використовував протизаплідні засоби. Думаю, мені слід було відмивати вміст презерватива. Раніше, кожен новий рік я переводила час на 3 години назад. О 9 вечора ми святкували Новий рік і потім ще годину веселилися. Моя дитина думала, що вона чудово проводить час, порушуючи всі правила в будинку. Щоправда, більше так зробити вже не вийде, тепер у нього є телефон, та й він став трохи розумнішим. Мої батьки взагалі любили приховувати важливі речі. Про те, що в мене буде черговий брат, я дізналася, знайшовши лікарську книжку в мами в сумці. Коли бабуся пішла від нас в інший світ, я дізналася через 3 дні, а я вже була в свідомому віці, знала, що вона помре. А з останнього дізналася, що вони купили сестрі квартиру в іншому місті місяць тому. Що їх дядько гвалтівник, якого покривали бабуся з дідусем. Редактую, він зґвалтував родича, не мене. Вибачте за плутанину. Ну, я знаю, що я помилка, оскільки батьки народили мене, коли вони були в середній школі. Вони ніколи не говорили мені, що я є, але я знаю, що я є. З тих пір у них народилося ще двоє дітей, які є моїми братами і сестрами, і вони все ще щасливо одружені, так що я думаю, що все в порядку. Я ультиматум. Моя мама сказала моєму татові, що він повинен кинути коханку зараз і зробити їй третю дитину, інакше вона піде. Він так і зробив, але через кілька років він все одно покинув її. Я невдалий ультиматум. Мене заарештували. Не той момент, яким можна пишатися як мати. За водіння в нетверезому стані 6 чи 7 років тому. Я більше не п'ю. Я також не планувала розповідати їм, що колись курила сигарети. Мій чоловік пішов і проговорився.
Що мені довелося відмовитись від своєї кар'єри і величезної премії заради них. Я служила на флоті в ядерній галузі. У мене була панічна атака через те, що я мала віддати свою старшу і на той час єдину дитину, щоб піти на навчання. Я до біса добре виконувала свою роботу, і якби я залишилась, то отримала б бонус у 90 тисяч доларів. Я поїхала до чоловіка і невдовзі народила ще одного сина. Я б зробила це знову, але часто думаю, де б я була, якби залишилася. Одного з моїх дітей ми зачали під час БДСМ-сцени. Що я мало не вбила її. Вона була зачата в результаті зґвалтування, і коли я дізналася про це, я дійсно думала про аборт, але не змогла пройти через це. Ми виграли в лотереї 12,5 мільйонів доларів, і ніхто в нашій родині, включно з дітьми, про це не знає. Єдині, хто про це знає, крім нас і держави, це наш бухгалтер і юрист. Ми намагаємося жити нормальним життям. Обидва працюємо і створюємо враження, що у нас є гарний дохід. Нам обом подобається те, чим ми займаємось, і тому кардинально змінювати життя не бачимо сенсу. Ми не хочемо псувати стосунки з усіма навколо і розпестити своїх дітей. Ми інвестували гроші в їхнє майбутнє, але вони не дізнаються про це, поки самі не стануть на ноги. Ми багато віддаємо на благодійність. Виграти гроші – це справжнє щастя, але ще більше не дати їм зруйнувати себе. Моя донька не знає, що я її вожу не на роботу до татка, а в психіатричну лікарню, в якій він сидить відтоді, як їй виповнилося 3 місяці. Вони не знають, що ми розлучені. Наші стосунки зіпсувалися задовго до їхнього народження, тому ми розлучилися ще багато років тому. Минув якийсь час, ми не знайшли нічого кращого і знову зійшлись. Але одружитись заново так і не вирішили. Ми дуже бідні, але діти ще маленькі й цього не помічають. Ми ледве-ледве справляємося з оплатою житла та їжі. Може, вони і знають, але мої троюрідні брат і сестра технічно є близнюками з різницею у 2 роки. Їхні батьки зробили штучне запліднення, в результаті якого були запліднені 2 яйцеклітини. Але до близнюків вони готові не були, тому одну з яйцеклітин вони заморозили і народили другу дитину через 2 роки. Я здивований, що в нас не народилися виродки, враховуючи, скільки ми раніше вживали кислоти. Обидві наші доньки народилися за допомогою штучного запліднення. Старшу доньку ми зачали на 2 роки пізніше, ніж молодшу. Ембріон молодшої доньки був заморожений на кілька років, через це старша донька біологічно є молодшою, ніж молодша. Моя мама приховувала від мене те, що мене назвали на честь її мами, моєї бабусі, яку зарізав мій дядько, коли мамі було 18. Я завжди підозрювала, що моя бабуся померла трагічно, тому що мама завжди уникала розмови про це, але не думала, що настільки.
Я приховую купу всього. Я 10 років працювала стриптизеркою, росла в неблагополучній родині. Я так сильно зависала і відривалася в клубах Нью-Йорка і Монреаля, що одного разу мене викрали і вивезли в іншу країну. Було багато всього, а тепер для всіх я проста, нудна мама-бухгалтерка. Ніхто й не знає, через що я пройшла. Мій батько чекав, поки я виросту, щоб розповісти про те, як моя мама напихала мене горою снодійного, коли я був маленький, що вона могла залишити мене одного і спокійно їздити до свого коханця, поки тато працював в іншій країні. Це відкрило мені очі на багато речей. Мої батьки розповіли мені, що мою сестру удочерили, але їй не сказали, їй 34, підскажіть, що робити. Подарую всім на Різдво по тесту на ДНК і спостерігай за тим, як горить цей світ. У мене є диск з GTA, який я сховав на книжковій полиці. Ідеальне таємне місце, я вражений. Мій батя раніше ховав свій пістолет у ящику з овочами. У цьому є сенс, діти явно не полізуть за овочами. Сподіваюся, моїх батьків немає в цьому треді. Від мене мама приховувала, що в неї є фейковий аккаунт у Facebook, причому настільки паливний, що я взагалі не розумію, як люди думали, що це не фейк. Ось як усе було. Коротше, проходжу я років у 5-6 повз комп і дивлюся, там не мамин аккаунт, а якоїсь іншої жінки. У мене склалося враження, або мама цим хотіла перевірити тата, або вона хакер. Прикол у тому, що мама у мене і програміст, і з татом розлучилася. На початку нульових мені потрібні були чоботи, ходити було ні в чому. Мама продала свою золоту каблучку зі смарагдами одній своїй знайомій і купила на ці гроші мені чоботи. Знайома якось прийшла до нас у гості з цією каблучкою на пальці. Я побачила і запитала, що ця каблучка робить у неї. Вони з мамою віджартувалися, мовляв, це інша каблучка, просто схожа. Прочитавши все вище сказане, я рада, що мій найжахливіший секрет полягає в тому, що я під'їдаю цукерки моїх дітей, поки ті перебувають у школі. А ось і все. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарі схожі історії, було б дуже цікаво почитати. Ставте лайки, підписуйтесь, всіх цьому і всім па-па!